Сьогодні я запросила до розмови мою колегу, головного редактора найтиражнішої районної газети в області, депутата Сумської обласної ради Наталю Калініченко. В ефірі «Народна влада». Я вітаю вас.
Калініченко Наталія Євгенівна народилася в селі Ганнівка Тернівська Білопільського району Сумщини. Має вищу педагогічну освіту. Робота: вчитель-керівник прес-служби Ворожбянської міської ради, редактор газети Сумської міськради «Суми і Сумчани», Білопільського районного радіо «Вир», завідділом головний редактор Білопільської районної газети «Білопільщина», секретар первинної організації Національної спілки журналістів України, член міжурядової робочої групи з питань роздержавлення засобів масової інформації, голова громадської організації Асоціація регіональних ЗМІ Сумщини, депутат Сумської обласної ради, член постійної депутатської комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, процесів децентралізації, адміністративно-територіального устрою, депутатської діяльності, регламенту, законності та правопорядку, зв'язків із громадськістю, інформаційної та регуляторної політики.
Пані Наталю, я вас вітаю. І перше таке питання. Вчитель, журналіст, головний редактор, політик. Як так сталося і що привабило вас в політику?
Ну, сталося, як сталося. Я працювала вчителем, але завжди мала такий нахил до громадської роботи. Ще починаючи з школи, піонерська організація, комсомольська, завжди якісь були заходи, участь в них. І тому от в школі ми теж проводили багато різних заходів. Я там очолювала якісь такі рухи тоді ще громадські, це були 90-ті роки. От, і в політику, власне, я потрапила абсолютно вже. Політика стала вторинним моїм сферою діяльності, бо стала я депутатом районної ради, коли була головним редактором газети.
Первинне, я так розумію, це журналістика.
Первинно я стала головним журналістика, потім я стала головним редактором, потім вже пішла в політику. В політику, це може так голосно сказано, я хотіла стати депутатом районної ради з головною метою. Як керівник комунального закладу і як депутат районної ради я мала хоча б на сесії слово, мені не треба було чекати, поки депутати мені дадуть чи не дадуть слово. Як не депутат, а як депутат я мала право виступати, захищати свою газету, комунальний заклад, який був комунальним закладом районної ради. І як депутат у мене було трохи більше впливу, ніж просто редактор.
Тобто первинне те, що ви пішли в політику, аби захищати власну газету.
Ну, не власну газету, нашу комунальну газету, яку я очолювала. Бо дійсно були непрості часи, і 90-ті роки, початок 2000-х років. Ці всі були реформи, такі цікаві, не дуже зрозумілі. Тому от редактор газети, якщо я є і редактор, і депутат, то мені простіше було відстоювати інтереси нашого колективу.
Скажіть, коли ви вперше стали депутатом районної ради, наскільки тривалим був ваш такий шлях до політики, від редактора до політики?
Депутатом, <laughs> редактором, депутатом районної ради я стала у 2010 році перший раз.
Це на місцевих виборах в районну раду. А потім другий раз я теж балотувалася вже минулого року в депутати, саме депутати районної ради.
Ну, а потім далі ваш шлях ось до обласної ради.
Ну, як кажуть, не було б нещастя, так допомогло. Ну, це я не вважаю нещастям. Це такий, знаєте, певний збіг обставин, який, ну, так сложилось. От, це і політична ситуація, і закон про вибори, і, до речі, от, не менш важливо, тому що я стала депутатом, саме наша це і гендерна поправка, яка дає можливість 30% виборчих списках жінок. Якби цієї поправки не було, чи цієї зміни до закону, то навряд, може б, я й не балотувалася. Бо, ну, будемо так казати, брали округи, считали, ага, два округи чоловік, на третій округ треба когось із жінок поставити.
Це ви вирішили самі виконувати цей закон і податись у політику, чи вас запросила якась політична сила?
Ну, це... Ні, ну, по-перше, це політична сила запросила. Я так, наскільки я знаю, що всі політичні сили, ну, у всякому разі, намагалися притримуватися цього закону. І з трьох, от я беру по нашому Білопіллю, у нас по району 3 округи виборчих, і з трьох партій, вірніше, з трьох чоловік в кожній партії обов'язково десь була жінка по округу. Ну, от, дякуючи саме цьому, тому я потрапила як кандидат спочатку, ну і потім от стала депутатом.
Я хотіла запитати, як на вашу думку, наскільки може бути, ну, власне, незаангажованим головний редактор, маючи приналежність до певної політичної сили?
Знову ж таки, я зупинюсь на тому, верніше наголошу на тому, що от я і в політику пішла саме для того, щоб мати, ну, певну можливість захищати редакцію. Ситуація в нас була з газетою не зовсім прості. Власне, от коли ви згадували мою біографію, то говорили, що я там от працювала спочатку в Білопіллі, в школі, а потім у мене була от винуждене виселення в Суми. Чого? Бо саме через оці всі партійні справи, за те, що я принципово взяла позицію і не стала членом ліберальної партії, мені сказали так, або вона пише заяву в ліберальну партію, або пише заяву з газети. Тодішній редактор не зумів це відстояти і сказав, на що мені ці проблеми. Тому я зібралася і поїхала працювати в Суми. І 2 роки працювала в Сумах, потім повернулася через сімейні обставини знову в Білопілля. І ну, партійність, будемо так казати, для роботи редактора – це певний захист, там якась така от люфт, де можна відстоювати інтереси редакції, але на сьогоднішній день така система, що не будучи членом партії, ти не станеш депутатом. Якщо ти не партійний, ти не депутатом ні районної, ні обласної ради, ти не станеш.
Ну, звичайно,
Тобто можливостей тебе менше.
але ж якщо це справжній партієць, якщо в нього це все, ну, від душі, то я думаю, ну, волею не волею, але він буде мати якусь прихильність і навіть там, вибудовуючи редакційну політику свого засобу масової інформації, може проскакувати.
Ні, я Передусім господарник.
Певна політична сила.
І якщо взяти газету, то в нас всі мають право, і коли мене питають, а чого ти друкуєш одну партію, а не друкуєш іншу, я говорю, а ви до мене звертались? Ні. Звертайтеся, абсолютно, є закон про рекламу, є закон про політичні партії, є закон про висвітлення діяльності, всі ці речі можна, тобто газета її не сховаєш, її можна відкрити і подивитися. Я не думаю, що якісь партійні інтереси в мене там особисто мають місце в газеті.
Радикальна партія. Ви зовні спокійна, розсудлива жінка. Я хотіла б запитати, коли і як потрапили в полон до радикалів?
Ну, справа в тому, що чогось імідж радикальної партії, це вважається, що якісь всі повинні бути такі якимись різкими, якимись радикальними. От, ну, можливо, певні є право так говорити, але дивіться, нас, от, якщо взяти депутатів Верховної Ради від радикальної партії, того ж самого Вощевського, Купрієнка, Мельченка, це абсолютно це дуже мудрі, це дуже спокійні, виважені люди, які ведуть свою таку, да, звичайно, в нас є такий яскравий Андрій Лозовий Мосійчук, такі яскраві, да, з лідером, звичайно.
Люди, звичайно, порівнюють з лідером. Звичайно, який може вискочити з вилами, який може дозволити собі те, чого не можуть, можливо, дозволити інші депутати.
Так. Ну,
Тому, в принципі, у людей складається таке враження, що всі прихильники і депутати мають бути такими радикальними.
всі такі. Це теж має місце, це продумана, я думаю, така наша політична партія, вона продуманий, ну, я не можу сказати, що це імідж, але дійсно кожен в партії має своє завдання.
Яке завдання ваше у цій партії? Ви сказали, що кожна людина має якесь завдання в партії.
Така ж, розумієте, ми ж так же само і в нашій обласній раді.
Яке завдання ваше?
От ті депутати, які у нас зібралися, випадково, не випадково так склалося. Можливо, б хотілося, щоб у нас були трошечки інше, ну, так, напрямки, може. От, але, ну, я не можу сказати, що в мене є завдання, що мені хтось там записав, але кожен виконує те, що він може, виходячи з свого досвіду, знань, із особистих якихось там побажань. У нас от в нашій обласній раді, нас 7 депутатів, ну, моє завдання, я вважаю себе фахівцем по засобах масової інформації, по рекламі, по виступах, по тому, як ми пишемо матеріали в газету, як працюємо із ЗМІ. Тобто вважаю, що це таке моє завдання, така моя от гурткова робота.
Скажіть, ви ніколи не захоплювались, не мали якоїсь іншої політичної ідеї?
От я займаюся цим самим. Угу. Ну,
Радикальна партія – це ваша перша політична сила?
ні, це не перша політична сила. Я ж, ви ж розумієте, що закон про вибори існував так, що, в принципі, не будучи в якоїсь партії, ти в раду не пройдеш. Я була в інших партіях, до деяких я була, будемо так казати, свідомо, в деяких нас, от, наприклад, я минулого скликання була і пройшла в депутати від політичної партії «Сильна Україна» Сергія Тігіпка. От.
Це свідомий був вибір?
Це був, будемо так казати, от, да, свідомий був вибір, тому що це не було дуже великих протиріч між тим, що вони пропонували, як вони працювали, і тим, що яким бачила я своє майбутнє.
А радикальна партія – це свідомий вибір?
Радикальна партія так, будемо казати, мінімізовано Тут мінімізація негативу, от, який я бачу в інших партіях. В радикальних партій його найменше. Це по-перше. І вдруге, чого радикальна партія? Мені сподобалось, що коли люди пропонували мені бути в радикальній партії і йти на вибори, давали певну свободу дій. Тобто не було от так роби так, а не так, друкуй так, а не так, вези отам, отам з тими. Тобто нам сказали так: ви працюєте в себе в окрузі, працюєте в районі, є певні межі, певні обмеження, певні допустимі, недопустимі речі, а далі ваша творча ініціатива, ваші особисті ресурси, ваше бачення ситуації, яке повинно бути базуватися на знаннях району, людей і ваших перспектив. А будете працювати, станете депутатами, не будете, ну це ж ваші проблеми.
З вами говорили і про назву вашої партії, і про радикальність. Да, я сказала, що ви спокійна жінка, і тут ви не погодили, що сказали, що в вашій партії можуть бути спокійні люди. Скажіть, ну взагалі-то ви радикальна така людина, чи я не помилилась, ви дійсно спокійна? І на які радикальні дії ви здатні, ну, раді поставленої мети, скажімо?
Ну, я вважаю себе дуже спокійною і такою виваженою людиною, але краще спитати моїх знайомих і друзів. Іноді мені кажуть, що тебе там чи заносить, чи ти там трошки зупинись, бо ти вже там от не. От. А мені здається, що я все роблю правильно, що я все роблю розмірено, продумано. От. Але, як то кажуть, результат <laughs> він виправдовує всі, як казав незнайомий, головне, щоб без протоколу в міліцію. Ну, це так.
Коли ми говорили з вашою керівницею Лілією Ричкіною, то вона зізнавала, що щодня пише листи Ляшку у Фейсбуці, звітує, що вона зробила, а ви говорите, що тут неначе й нема дисципліни. Це перевірки, чи як це все розцінюється? І кому пишете ви, до речі? Чи пишете?
Справа в тому, що партійне життя, в тому числі і депутатське життя, це частина, це публічна політика, звичайно.
Звіти.
І ті, хто за нас голосував, ті, хто підтримує партію, вони повинні бачити, як працюють люди, куди вони рухаються, чим вони живуть. Бо політика, дійсно, всім цікаво, що ж робить депутат, куди він поїхав, там, де він з ким зустрівся, з ким сфотографувався. І, на жаль, ну, у нас немає такого великого ресурсу, щоб це все там показувати по телебаченню, там, проплачувати газети. Тому от інтернет-ресурс, Фейсбук, Однокласники, ці всі соцмережі – це безкоштовний ресурс, і ми там публікуємо дійсно свої матеріали, ми розповідаємо людям в доступної їм формі. Можливо, це не зовсім такі, як на мене, це зовсім не журналістські матеріали. Мені б як журналісту хотілося, щоб вони були більш фахові, більш такі правильні, відкоректовані.
Просто як повідомлення там.
От, а це просто повідомлення життя, як воно є. Тобто, от, і в соцмережах, ну, я Ляшку не пишу, а якщо він там лайкає мої сторінки, то мені приємно у всякому <laughs> разі, якщо він це все бачить.
Скажіть, будь ласка, наскільки ви вільні у прийнятті рішень, ось, скажімо, в обласній раді, от яка у вас тут партійна дисципліна? Взагалі вона існує чи ні?
Звичайно, як в будь-якій партії є статут, є установчі документи, яким підпорядковується життя всіх партійців, тому що, ну,
Вона така не жорстка, не радикальна?
В деяких питаннях жорстка. Якщо це принципові питання, пов'язані там з іміджем партії, от, ну, наприклад, тут питання бюджету, питання землі, питання ті, які, ну, врешті-решт, за якими судять нас люди про нашу діяльність.
Ну, приміром, які?
Питання діяльності комунальних закладів, витрат бюджетних коштів. Це дійсно у нас чітко ми збираємося, ми обговорюємо. Сказати, що там от нас там визивають і сказати, так, що всі проголосували.
Скажіть, ось зараз ви сказали, що, в принципі, перший мотив вашого приходу в політику – це захист газети, комунальної газети, там, де ви були головним редактором.
Є.
Ну, певно, далі ви ж, мабуть, і обіцяли щось людям. Люди за вас голосували, бо якби ви говорили, що я йду для того, щоб захистити свою газету, да, то люди, певно, на це б не звернули увагу. Що ви обіцяли людям, скажіть? І, ну, що вдалося вам зробити за ваш поки що нетривалий політичний період?
Вдалося, як важко сказати, що вдалося. Ну, по-перше, я почала робити те, що я вмію робити, ну, найкраще фахово, це щодо захисту комунальних ЗМІ. Бо, власне, переживши певні проблеми в редакції, коли хотіли закрити, коли хотіли мене звільнити, коли в мене було 21 судове засідання і 3 судових справи в 2010-2011 роках, я розумію, як важко колегам моїм комунальних видань, і тому намагалася якимось чином от ділитися досвідом і захищати вже їх як депутат. Ви пам'ятаєте всі ці історії. А тим більше, коли зараз вступив в дію закон про реформування комунальних ЗМІ, на жаль, от як закон писаний, не всіми читаний, а якщо читаний, то не всіми зрозумілий, от, і його вважають, що це закон про приватизацію газет, тут як завгодно, але не так, як він насправді є. Тому моє завдання от пояснювати це, доносити депутатам, захищати певним чином колективи, готувати їх до цього, бо якщо люди вважають в газети, що от вони роздержавились і далі настало щастя, ні, це тільки початок тієї важкої роботи, яку їм прийдеться робити. Тому ми сьогодні створили асоціацію, об'єднуємось навколо неї, намагаємось працювати в тих умовах, у яких уже нам треба, тобто нормальних.
Я зрозуміла.
От.
Ну, а з більш широким колом людей ви говорите там і про що ви говорите?
Це перше, так. Так, звичайно. Це, ну, це я так фахово, що у кого болить. <laughs> Наступне, що ми обіцяли людям? Звичайно, підтримувати, лобіювати інтереси району і території. Бо, ну, не секрет, що чим більше депутатів з тієї чи іншої території, тим більше представництво, тим більше є шанс залучити якимось чином увагу, кошти, ну, якийсь інший ресурс для розвитку цієї території. Я народилася, власне, в Білопільському районі, все життя тут прожила і нікуди звідси не збираюся їхати. Мені хочеться, щоб у нас були і дороги відремонтовані, і світло на вулицях горіло, і в тих от селах, де ми проїхали, я як журналіст 20 років пишу про район, я знаю повністю всі ці проблеми, навіть мені не треба там їздити, проводити зустріч з виборцями, щоб дізнатися, що в кого, як то кажуть, тривожить, що в кого болить. Тому сказати, що от ми там обіцяли всім щастя завтра і зразу, звичайно, це ні. Але є такі певні, як точкували проблеми. Там треба водогін зробити, там треба поставити якусь іншу насосну станцію.
Пані Наталі, ось зараз ви потрапили сюди в раду, і я хотіла б, ну, почути вашу думку, власне. Ну, можна щось зрушити Потрапивши в раду, ставши депутатом обласної ради, ну, ось одній людині, скажімо, хай навіть у складі якоїсь політичної сили, ну, взагалі-то, наскільки це реально?
Це дуже важко, але можна. В будь-якому випадку всі ці речі треба пробувати і треба робити. Звичайно.
Власне, радикальна партія зараз в опозиції чи владу вона підтримує? Тому що, ну, скажіть, при владі чи в опозиції? Дивіться, в обласній раді у вас є представництво таке потужне в керівництві цієї, так, ради. Далі нещодавно призначений на посаду заступника голови обласної адміністрації, також, мені здається, один із представників радикальної партії. Тож, як ви?
Ну, його призначення, у всякому разі, зі мною точно не погоджували.
Не погоджували.
<laughs> Тому, як нам пояснили, це його особистий вибір, це ви маєте на увазі Миколу Підопригорця, він сказав, це мій особистий вибір, і на нашу політичну позицію, і на наше бачення ситуації абсолютно це не вплине. Ми, як говорить наш лідер, і ми так вважаємо, ми в опозиції до тих рішень, які заважають добре жити людям, які їхні, а якщо це допоможе рухатись далі і розвивати країну, і допомагати людям, то тут ми підтримуємо, це незалежно від того, від кого ці ідеї виходять.
Повертаючись до попередньої нашої розмови, до роздержавлення засобів масової інформації, до реформування, я до вас хотіла б звернутися як до фахівця. Як на вашу думку, наскільки все-таки безболісні ці події, беручи до уваги, ну, ту ж газету «Сумщина», Народну трибуну, новини Тростянеччини, ну і наскільки, яка перспектива у наших засобів масової інформації, наскільки великі шанси у суспільства почути правду?
У нас 21 комунальне видання в Сумщині, це 21 газета в міській, міськрайонній і обласна газета Сумщина. І коли ми подивилися протиріччя, які відбуваються от саме з введенням в дію цього закону, то перша претензія, найбільша, хоча про це не люблять говорити, там про це майнові. Жалко віддавати приміщення, жалко віддавати майно. Чомусь от так склалося, що депутати, керівництво районів вважають, що газета – це майже їхня приватна власність, це наше майно. Як це ми віддамо майно редакції? Ну, по-перше, його ніхто...
Вони ж віддають в оренду, наче, так?
Звичайно, його не мають права віддати. Законом чітко прописано: оренда без права відчуження майна на 15 років при умові, що це майно і приміщення буде використовуватись тільки під видання газети з тією ж назвою, з тією спрямованістю, з тими всіми.
А потім ці приміщення будуть повернуті, чи газета має на якихось пільгових умовах його викупити?
Ну, потім, от теж ж питання до депутатів Верховної Ради і до комітету, як вони внесуть далі ці положення.
Тобто ще не визначено це.
Ще не визначено.
Ну, це ж бояться
Ну, якщо поэтому ті, хто бояться, ті хочуть зразу забрати майно, вигнати редакцію, щоб далі жити і не бояться.
На <laughs> всяк випадок.
На всякий случай. Хто його знає, як воно далі буде, поки звільнимо редактора. Друге питання – це така, ну, якась політично особиста помста редакторам. От те, що сьогодні відбувається, от цей редактор, він не ті партії служив, він не про тих писав, він не так себе вів на минулих виборах, він от там кимось заангажований, кимось куплений. Він, от, тобто намагаються от помститися редактору через впровадження цього закону. Це теж абсолютно неправильно. Ну і третє питання – це просто нерозуміння цього закону. Я послухала виступи депутатів наших щодо цього закону. Ну відкрите ж почитайте. Ну, там же ж написано, що ніхто ж нікого не... Якщо не ухвалюється закон про здержавлення, через 3 роки газета просто закривається. Все.
Наталя, тепер до вас запитання як до журналіста. Кажуть, що журналіст не може бути незалежним. Як на вашу думку? Правда, річ дорога?
Ми в Чернігові зустрілися з лідером групи «Бумбокс», ну і почали ж там, Андрій Хливнюк такий неформатний товариш, такий дуже розумний, веселий, як людина. От його питають, там, почали йому там задавати питання, якісь такі глобальні, про музику. Він так піднімає голову, каже, давайте не робити вид, що я великий музикант, а ви чесні журналісти. <laughs> Тому от, журналістика, вона зеркало, розумієте? Якщо дивишся ранком у зеркало і бачиш щось не те, що ти б хотів там побачити, це не означає, що воно так і є.
Жінки створені для дипломатії. У дипломатії найголовніше довести іншому, що ваша ідея його власна, а жінки тільки цим і займаються. Клер Люс, жінка-дипломат.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, наскільки вам вдається переконувати інших у своїй правоті?
Ну, мені здається, що взагалі не вдається переконувати, бо що я кажу, мене ніхто не слухав, всі кажуть, що ти не права, я дуже від цього так розстраюсь. От, а воно потім якось виходить само, не знаю. Ну, мені вдається, що мені не вдається переконувати. <laughs> Але я стараюсь це робити різними методами. Ну, виходить, значить, хорошо.
Влада, жіночність, політика, журналістика – це все складно поєднувати.
Дуже.
Скажіть, ви щаслива жінка?
Коли над цим не задумувалась, ну, мабуть, да.
Скажіть, а які складові вашого щастя?
Ну, перше, в мене дуже гарна родина. У мене чудові сини, чоловік, з яким ми 26 років живемо у шлюбі, і в нас, ну, всі мене розуміють, мене підтримують. І якби не ця підтримка, то навряд чи стала б я і депутатом, і редактором, якби я там ділила, що мені робити, там бігти борщ варити чи дочитувати газету. Тобто, перше, це родина, по-друге, батьки, які мені дали, ну, гарну освіту, які мене допомагали мені в усьому, підтримували, не обмежували мій внутрішній розвиток. Хоча я тепер думаю, що, може, десь і треба було, дивлячись вже, як я на своїх дітей. От. Ну і по-третє, Це ті люди, які поруч, які мені десь надихають, десь підтримують, а десь навіть мене зупиняють або там створюють якісь мені перешкоди, я їх долаю, становлюся сильніше і йду вперед.
Ну, ви сильна жінка. Я ось бачу, що, в принципі, те робити, що робите ви, може тільки сильна жінка. Я хотіла б запитати, як чоловік виносить ось вашу таку жіночу силу?
Спитайте в нього. Ну, якщо 26 років прожили в шлюбі, то, мабуть, же ж якось. Ну, ми просто розуміємо один одного і підтримуємо. Ми обидва творчі людини в сім'ї в одній живемо. Тільки в мене творчість виявляється в одному, в нього в іншому.
А хто у вас в домі господар?
Не знаю. Всі потроху.
Всі потроху. Усіх запитую, як і де живете, які маєте статки, чи на все вистачає? Ну, коротенько розкажіть.
Вистачає не на все, хочеться більше. От, але знову ж таки, якщо щось отримуєш, то треба чимось розплачуватися. Якщо хочеш більше грошей, треба більше працювати, треба вкладати туди свій час, свою енергію, своє здоров'я. І тут виникає питання, чи варте воно те, що ти втрачаєш заради цих грошей. Тому, як кажуть, що є, те є. Живу з зарплати, в мене заробітна плата заступника, ну, ми прирівнюємося до заступників голів адміністрації, головного редактора. От, по штатній сітці, що получаємо, те получаємо, є город невеличкий, тобто ми не купуємо там картоплю, моркву, у нас своя. От, чоловік теж працює, вистачає. Живемо в квартирі чоловікових батьків. Я така дуже гарна невістка, бо 26 років живу з свекрухою. Думаю, що це теж показник тієї дипломатії, про яку ви говорили.
Це рідкість, звичайно.
От. Дитина одна мешкала в Сумах зараз з нами, ну, фактично в Сумах працює, одна навчається студент.
Вислів журналіста може образити кожен, не кожен зможе втекти. Це про вас?
У мене ще один є вислів, що не суди журналіста і не судім будеш. Ну, знаєте, життя бумеранг не тільки в журналістиці, воно взагалі. Тому от хто свариться з пресою, хто свариться з журналістами, той завжди цей бумеранг отримує, і краще все-таки з нами домовлятися, краще з нами дружити. Всі ми нормальні люди, і завжди розумні люди завжди одне одного почують і зрозуміють.
Дякую, шановні глядачі, вам за те, що нас дивились. Це була програма «Народна влада» і гість програми депутат Сумської обласної ради Наталія Калініченко.